Думаєш, якщо зрізати гнилий шматок, решта фрукта буде безпечна? Міцелій гриба проникає у всю тканину плоду, навіть там, де він виглядає нормальним. І їсти такі надгнивші овочі чи фрукти дуже небезпечно. І ось чому. По-перше, гниль викликається пліснявими грибами. Їх існує дуже багато видів, але який саме грибок оселився на твоєму фрукті чи овочі, ми не знаємо. Це може бути аспергілюс, пеніциліум або фузаріум. Всі вони здатні виділяти мікотоксини. Це отруйні речовини, які виробляють грибки. Тільки один вид може бути відносно нешкідливим, а інший виробляти надзвичайно небезпечні токсини. Їх не видно оку, і вони можуть проникати далеко за межі видимої гнилі. Тобто навіть якщо ви зрізали пошкоджену ділянку, решта плоду може вже містити отруйні сполуки. По-друге, мікотоксини дуже стійкі, вони не руйнуються при варінні чи випіканні. По-третє, організм не має механізмів, щоб швидко знешкодити такі отрути. Вони накопичуються в організмі роками і поступово шкодять здоров'ю. Наприклад, афлатоксини, які продукують аспергілюс, здатні накопичуватись у печінці, викликати інтоксикацію і навіть рак. Охратоксин А впливає на нирки та й на імунну систему. Токсини гриба фузаріум порушують роботу нервової системи та шлунково-кишкового тракту. Тому, як побачили гниль, викиньте і не жалійте. Краще втратити яблуко чи помідор, ніж ризикувати своїм здоров'ям. Ну а тепер зізнавайтесь в коментарях, хто колись так робив і їв все одно зрізану частину. Тільки пишіть чесно, я знаю, таких буде багато.